Батьківщина. Ми одна родина. Ми спільнота однодумців, які понад усе люблять свою країну. Ми команда професіоналів, які вже багато зробили для неї. І ми не збираємося зупинятися. Ми партія «Батьківщина». Сьогодні нам двадцять п'ять. І нам є про що звітувати людям. двадцять п'ять років народної довіри. Ми найефективніша, найчисленніша і найдієвіша політична партія країни. Ми маємо найбільш розгалужену мережу та представництво у кожному куточку нашої держави. З моменту свого заснування ми парламентська партія. За чверть століття не було жодного скликання Верховної Ради, у якому б не була представлена «Батьківщина». Повторити подібний успіх не вдалося жодній політичній силі. Створені на гроші олігархів під чергові вибори партії одноденки з'являлися і зникали, а «Батьківщина» продовжувала жити і розвиватися в уряді, парламенті, радах усіх рівнів, у владі та опозиції, на усіх щаблях, де можна було принести користь. Наша незмінна лідерка – перша та єдина жінка на посаді прем'єр-міністра за всю історію України. За два терміни та тисячу двадцять дев'ять днів в умовах шаленого спротиву опонентів та саботажу союзників їй разом із командою вдалося досягти результатів, перевершити які досі не спромігся жоден уряд. двадцять п'ять років турботи про людей. «Батьківщина» – єдина українська партія з глибинною ідеологією, спрямованою на відстоювання справедливості та захист інтересів людини. Рішення, які покращуватимуть життя українців та зміцнюватимуть нашу державу, це дорожня карта нашої спільної роботи впродовж двадцяти п'яти років. Результати діяльності обох урядів Юлії Тимошенко, її особисто, а також наших представників якнайкраще демонструють і професіоналізм нашої команди, і наші світоглядні засади. Повернуто у державну власність, а згодом повторно продано за рекордні п'ять мільярдів доларів металургійний комбінат «Криворіжсталь», який був незаконно та за безцінь приватизований олігархами. Реалізовано програму «Контрабанда Стоп». Прибутки від митниці суттєво збільшилися, а збір П Д В зріс майже вдвічі. В дванадцять разів підвищено допомогу при народженні дитини. Суттєво збільшено зарплати та пенсії, стипендії, виплати військовослужбовцям і дітям-сиротам. Шість мільйонів українців отримали компенсації за втрачені заощадження в радянському Ощадбанку. Понад один мільйон українців безкоштовно отримали акти власності на свою землю. Шість тисяч черговиків отримали безкоштовні квартири. Стільки не видавав жоден уряд.
Тисячу сільських амбулаторій безкоштовно отримали від уряду медичні автомобілі, завдяки яким мешканці сіл змогли вчасно отримувати медичну допомогу. Наука і освіта – пріоритет державного бюджету в часи прем'єрства Тимошенко. Зокрема, в дві тисячі дев'ятому році було виділено один та чотири десятих мільярда гривень на науку, профінансовано десять наукових програм у галузях енергозбереження та А П К. Фінансування НАН збільшено на тридцять п'ять відсотків, а Академія аграрних наук на сорок три відсотки. Бібліотекарі по всій країні вперше в історії отримали надбавку у розмірі п'ятдесят відсотків за особливі умови праці. Постійні надбавки отримували вчителі та педагогічні працівники двадцять відсотків і медики від десяти до тридцяти відсотків. Ініційовано та ухвалено закон про престижність шахтарської праці, завдяки якому шахтарі отримали значне підвищення пенсій, надбавки до зарплат та низку пільг. Не допущено підвищення пенсійного віку, попри жорсткі вимоги міжнародних кредиторів. Поновлено серійне виробництво українських літаків марки Ан. Засновано Інститут урядового уповноваженого з питань антикорупційної політики та ухвалено пакет антикорупційних законів і нормативних актів уряду. Запроваджено прозору систему зовнішнього незалежного оцінювання знань для вступу до вищих навчальних закладів, яка надала доступ до вищої освіти тисячам школярів. Зібрано рекордний урожай зернових – п'ятдесят три цілих три десятих мільйона тонн у дві тисячі восьмому році та сорок шість мільйонів тонн у дві тисячі дев'ятому році, у тому числі завдяки грамотній державній підтримці сільськогосподарських виробників. Україна набула членства у Світовій організації торгівлі. Юлія Тимошенко зажила із слави надзвичайно ефективного кризового менеджера. Навіть наймасштабніші виклики, подібні до величезної повені на заході України, пандемії свинячого грипу чи то удару світової фінансової кризи, долалися в найкоротші терміни з найменшими втратами для людей. двадцять п'ять років розбудови енергетики. Історія реформаторських успіхів команди «Батьківщини» бере свій початок задовго до прем'єрських часів, фактично з моменту заснування об'єднання і перших кроків у виконавчій владі. Ще наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на посаді віце-прем'єр-міністра з питань енергетики Юлія Тимошенко показує, як має виглядати професійна, відповідальна влада та ефективні рішення. За мінімальні терміни збиткова і непрацююча галузь фактично перероджується.
Припиняються віялові відключення електроенергії, які стали нормою як для населення, так і для промисловості. Ліквідовуються бартерні розрахунки, виплачуються борги енергетикам і шахтарям, підвищується рівень розрахунків за спожиту електроенергію. Створюється державне підприємство «Енергоринок», єдиний розрахунковий центр ринку електроенергії, що призводить до прозорих і чесних правил розрахунків. Команда успішно протистоїть численним спробам продати вітчизняну ге те ес, проводить модернізацію Дністровської ГАЕС та Турбоатому. І все ж остаточне припинення енергетичної залежності України були покликані забезпечити нові газові контракти, прозорі та чесні, укладені, незважаючи на погрози Путіна, скарги замерзаючої Європи, а також ризики техногенної катастрофи. Контракт Тимошенко – єдиний, що був оприлюднений і проаналізований до останньої коми. У цьому контракті ліквідовувався корупційний посередник Росукренерго, який не лише був скандальним, а й керувався в ручному режимі олігархією та особисто Путіним. Ціна не залежала від кулуарних домовленостей президентів України та Росії, а лише від прозорої формули, яка засновувалась на європейських цінах. Україна здобула право ініціювати перегляд ціни та обсягів поставок у Стокгольмському арбітражі. У підсумку Україна отримала газ по двісті тридцять два долари за тисячу кубів, чесну ціну, яка не передбачала поступок, які шкодитимуть національним інтересам, що було змушене визнати навіть судилище Януковича Путіна. Найкраща оцінка ефективності енергетичної політики «Батьківщини» – всі стратегічні енергетичні підприємства залишилися у власності держави, і при цьому тарифи на природний газ та електроенергію для населення залишалися незмінними впродовж всього терміну перебування Юлії Тимошенко на посаді прем'єр-міністра. І Україні для цього не доводилося торгувати власним суверенітетом та відмовлятися від євроатлантичних прагнень. двадцять п'ять років утвердження України у світі. Весь час свого існування ми відстоюємо інтереси нашої держави на міжнародній арені та боремося за незалежну, вільну, демократичну, європейську Україну. З дві тисячі восьмого року «Батьківщина» є членом найбільшої та найпотужнішої політичної сили на європейському континенті – Європейської народної партії, до складу якої входять вісімдесят три партії та партнери з сорока чотирьох країн. У дві тисячі двадцять третьому році Політична асамблея Є Н П визнала заслуги «Батьківщини» в демократичній розбудові України та підвищила статус партії до асоційованого членства.
З дві тисячі дванадцятого року «Батьківщина» є членом Міжнародного демократичного союзу, асоціації понад вісімдесяти консервативних та демократичних партій з понад шістдесяти країн світу, яку заснували Маргарет Тетчер, Джордж Буш, Гельмут Коль та Жак Ширак. У дві тисячі двадцять третьому році «Батьківщину» прийнято до лав Центристського демократичного інтернаціоналу, найбільшого альянсу правоцентристських політичних партій у світі, до якого входять сто шість партій із сімдесяти дев'яти країн світу. Лідерка партії Юлія Тимошенко – видатний політик, якого знають у всьому світі. За свою політичну кар'єру вона мала безліч зустрічей із міжнародними лідерами та провідними політиками. У дві тисячі п'ятому році посіла третє місце у списку ста найвпливовіших жінок світу, оприлюдненому в американському журналі Forbes. У дві тисячі сьомому році у Франції Юлія Тимошенко отримала відзнаку за політичну мужність, засновниками якої є університет Сорбонни та французький журнал «Міжнародна політика». В такий спосіб було вшановано значні заслуги Юлії Тимошенко в розвитку демократії в Україні. Раніше цю нагороду отримав Папа Римський Іван Павло Другий у дві тисячі четвертому році. двадцять п'ять років зміцнення обороноздатності. Україна повинна мати усі можливості та інструменти для захисту своєї незалежності, професійну контрактну армію, потужний військово-промисловий комплекс, членство в НАТО. Такою наша команда в усі часи бачила формулу національної безпеки. Таку політику ми втілювали своїми рішеннями в парламенті та уряді. Ми підтримували ракетобудівні підприємства Дніпра і Запоріжжя та танкові заводи Харкова. Ми виділяли кошти для науковців, які працювали над розробками новітніх видів зброї. Ми наполягали на запровадженні служби за контрактом ще у дві тисячі восьмому році, а дві тисячі чотирнадцятого ми навіть зібрали понад три мільйони підписів за референдум про вступ України до НАТО. Та, на жаль, щоразу знаходилися сили, які блокували вкрай потрібні рішення для зміцнення нашої обороноздатності. двадцять п'ять років захисту національних інтересів. Всі природні ресурси, які має Україна, всі її стратегічні підприємства та багатства мають належати і служити українському народу. Цей постулат всі двадцять п'ять років нашої історії був одним з наріжних каменів нашої діяльності. Ми боронили від розпродажу та розграбування надра і ге те ес, порти та енергоатом, науково-дослідні інститути та, звісно ж, землю. Батьківщина завжди послідовно захищала право народу на свою землю. Належати вона мусить тим, хто на ній живе і працює, а не міжнародним спекулянтам, які, користуючись невіглаством нинішньої влади, за безцінь хочуть скупити кращі у світі чорноземи.
Прикро, що наша сільськогосподарська земля – головний, але не єдиний безцінний ресурс, який влада намагається розпродати за лаштунками війни. Сьогодні ми ведемо реєстр законів і рішень, ухвалених монобільшістю всупереч національним інтересам України. Всі вони рано чи пізно будуть скасовані. двадцять п'ять років боротьби за справедливість. Справедливість є, і за неї варто боротися. Казали ми і дотримувалися свого ж заклику. Відданість одному з ключових гасел наша команда раз по раз підтверджувала не словом, а ділом. Під час найбільших викликів та в моменти наймасштабніших випробувань ми стояли у перших рядах разом із людьми, захищаючи цінності, в які віримо, та ідеали, яким служимо. Україна без Кучми та «Повстань, Україно», Помаранчевий майдан та Революція гідності. Кожне намагання влади нав'язати країні диктатуру, будь-яка спроба порушити права людей чи збити країну з євроатлантичного курсу викликали наш рішучий спротив. Нас зраджували і залякували, нас переслідували і кидали за ґрати. Та ми не гнулися і не корилися. Ми знали, що за нами правда, і завжди здобували перемогу. Десять років війни за незалежність. Від перемоги команди до перемоги України. Для нас відкрита війна з Росією, війна за нашу незалежність і свободу розпочалася не в дві тисячі двадцять другому, вона розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому. З перших днів російської агресії добровольцями до лав зе ес у вступили сотні батьківщинівців, а вся партія стала для них надійним тилом. За ініціативи Юлії Тимошенко було започатковано загальнодержавний громадський рух, на базі якого було створено два військові добровольчі батальйони «Батьківщина» та «Рух опору», тридцять четвертий та сорок другий окремий мотопіхотний батальйон. Батальйон брав активну участь у бойових діях на сході України, звільнив шість населених пунктів, зокрема місто Торецьк. Ще більш гідно ми впоралися з викликами, які принесло для нашої держави та нашої партії повномасштабне вторгнення. Кожен знайшов своє місце в строю, кожен виявився корисним. З перших днів повномасштабного вторгнення «Батьківщина» стає справжнім волонтерським хабом. Ми вивозили хворих дітей з Охматдиту та лікарень прифронтових міст на півдні та сході. Ми взяли під опіку військові шпиталі та медзаклади в різних областях. Ми досі забезпечуємо їх найнеобхіднішим. Силами наших партійців у центральних та західних регіонах були організовані пункти прийому біженців.
Російські танки на околицях столиці зупиняли їжаки, виготовлені нашими партійцями на Закарпатті. Ми були в Харкові, коли окупаційні війська стояли на його окружній. Ми першими заходили в Бучу та Херсон після їх звільнення. Ми стали ініціаторами створення тимчасової спеціальної комісії щодо умов лікування поранених воїнів. Те Ес Ка запропонувала багато рішень, які суттєво покращили систему надання допомоги пораненим військовим і дозволили збільшити обсяг коштів, які держава виділяє на лікування поранених, підвищити якість та ефективність такої медичної допомоги. З початку повномасштабної війни ми відправили на фронт майже три тисячі автомобілів, понад п'ятдесят тисяч комплектів форми, майже вісімнадцять тисяч бронежилетів, майже дванадцять тисяч окулярів нічного бачення, тисячу вісімсот тепловізорів, понад сімсот дронів, понад півтори тисячі генераторів тощо. З початку повномасштабного вторгнення у лютому двадцять другого року до лав Збройних сил України долучилися тисячі партійців. Сьогодні Україну в лавах Зе Ес У боронять дві тисячі чотириста партійців, серед них два голови обласних партійних організацій – Андрій Козюра, Волинь, та Сергій Яковлєв, Хмельниччина. тридцять два батьківщинівці віддали своє життя за Україну. Наступні двадцять п'ять. За свої перші двадцять п'ять років ми встигли багато, але головні виклики попереду. Ми здобудемо перемогу над ворогом і візьмемося відбудовувати країну з потроєною силою. Ми нарешті втілимо в життя напрацьовані за двадцять п'ять років нашими кращими експертами стратегії розвитку кожної з галузей. Ми побудуємо одну з найсильніших держав континенту, не сировинний придаток Європи, як того хоче сьогоднішня влада, а потужну країну з могутньою економікою та заможними громадянами. Ми відновимо військовий та промисловий потенціал України і повернемо вкрадені у неї багатства та перспективи. Ми скасуємо злочинні закони і повернемо людям сільськогосподарську землю та ліси, стратегічні підприємства та порти, науково-дослідні інститути та енергетичні гіганти. Ми встановимо чесні тарифи та прозорі правила для бізнесу. Ми повернемо додому наших громадян і разом побудуємо країну мрії. Батьківщина. двадцять п'ять років служіння Україні. Все тільки починається.